Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити нову гру для цього каналу під назвою F.E.A.R, що в перекладі з англійської означає страх. Так що не буду вас затягувати тут, починаємо нову гру. Я давно в неї не грав, так що ну, виберу новачка. Присвята. Чи посвята. Е, поступив сигнал тривоги. Всім. Е, ну, на жаль, немає української локалізації для цієї гри. Всім співробітникам F.E.A.R прибути для інструктажу. Ви новий оперативний е, співробітник F.E.A.R. Це ваша перша бойова операція. Продовжуємо. У дві тисячі другому році в, е, в составі Збройних сил США було сформовано секретне підро-, секретний підрозділ для боротьби з паранормальним. Воно було названо Федеральна одиниця агресивного реагування. Sierra Entertainment, ну, зрозуміло. Федеральна одиниця агресивного реагування. Тобто, ну, якщо це з собацької мови, то F.E.A.R буде в нього читатися. Що це в нього? Щось в голові робиться? Вбий їх. Хто там? Ворони? Вбий їх всіх. Господи. Страх. О, стволи на поготові. А ось і він. Той, що орав. А це нічого не підозрює. Господи Ісусе. На поготові. Спецназ. Чи це підрозділ Збройних сил США?
О, господи, всі мертві. Жахливе видовище. О, господи. Канібал називається. Епізод. Так.
Простите за беспокойство, сенатор.
Вибачте за те, що побезпокоїв сенатор.
Проблемы с источником.
Про... Що сталося?
Бунт.
Бунт! Фетел перехо...
Феттл перехватил управление прототипом.
перехопив керування прототипами. Господи.
Пока еще можно все исправить без лишнего шума, но время уходит.
Поки ще можливо все виправити без лишнього шуму. Ну, час ходить. Гаразд, я зрозумів, мені потрібно комусь подзвонити.
Это Пакстон Феттл.
Це Пакстон Фетел.
Ключ ко всему.
Він ключ до всього.
Устранив его, мы получим контроль над ситуацией.
Знищив його, ми отримаємо контроль над ситуацією.
Проголодался, гад.
Проголодався гад. Схоже, він не просто жре. Він думає, що по... він діє по плану.
Набить себе брюхо?
Набути с...
Откуда он взялся?
Звідки він взявся?
Из лаборатории Аркхем Технологий.
З лабораторії Arkham Technology.
Они секретный проект для армии. Солдаты-клоны, подчиненные командиру телепату. Феттл был одним из
На жаль, мені дуже сложно читати, блін, з цього.
Но это же несерьезно, нам никто не поверит. Солдаты-клоны.
Так що дуже складно мені.
Да, целый батальон, обученный и вооруженный.
А так як я дуже, в мене дуже малий скіл в цій грі в мене, так що не буду я
Батальон? И что мы будем делать с тысячей суперсолдат?
Ничего, нам надо информацию, что вытворять Феттл.
коментувати, бо це дуже сложно мені.
Одним из основных требований программы была безопасность командиров. Феттл не сражается вместе с солдатами, он управляет ими на расстоянии. Значит, у нас есть шанс захватить его в одиночку.
Как мы его найдем?
В Нармахеме ему в голову вшили передатчик, который выведет нас прямо к нему.
И то, слава богу.
По крайней мере, я на это надеюсь. Ну что, приятель, готов поработать?
Что? Ты собираешься отправить его? Ты спятил, он у нас всего неделю.
Вы видели, что он вытворял на тренировке? У него фантастическая реакция.
Да мне-то что? Это тебе решать.
Верно подмечено.
Не бойся, все будет хорошо.
А вже ж.
Каковы твои первые воспоминания?
Я тобі не маріонетка якась.
Куда вы его дели?
Ты станешь богом.
Феттл в заброшенном здании прямо по курсу. Спутниковая разведка ничего не выявила. Но это не значит, что можно расслабляться. Янковский готов?
Жду сигнала.
Окей, начали.
Ситуація. Координатор F E A R Роуді Беттерс встановив, що Пакстон Фетел знаходиться в закинутому, закинутій будівлі в районі Оберт. По даними, які поступили зі супутника Ганнібал три, при... наявних е- признаків активності противника, супротивника в цьому районі немає. Завдання.
Двоє співробітників F E A R повинні проникнути в вказане, вказану будівлю з двох сторін і, і намагатися ліквідувати Фетела. По даними Армахема, після його загибелі солдати-клони перестануть оказувати супротив. Знайдіть сліди Паксона Фетела. Виходимо з автомобіля. О, ліхтарик, як добре. Правда, він не вічний. Та давай. Пішли далі. Мені просто показалось. Тут нікого немає, кроме нас. Звичайна закинута будівля. О, щурі. Уперед. Як тут темно. Нічого собі, двері впали.
Эй, парень, где тебя носило? Ищи обходной путь.
Е, зустрітись з Янковським. Все, батарейка сіла. Е, тут нема. Ти хто такий? Що таке? Що тут відбувається? Ти хто такий, чуваче?
Зачем я здесь? Зачем вы вернули меня?
Хто тут? Іди сюди. Хто двері мені зачинив? І що тут за біса тут коїться? Щось. Перезарядка. Хто вимкнув світло? Іди до...
Погоди.
У мене щось гра підвисла.
Готов? Вперед!
Я не знаю, що це було. Бляха-муха, що це таке?
Ты родился здесь.
Я тобі не Маріанне, я тобі не маріонетка, скільки можна говорити.
Я был там.
Ти тут, чуваче?
Одни объекты. Источник сигнала совсем рядом, он должен быть где-то здесь.
Ліхтарик. Провести розвідку.
Аго, єсть тут хто? Що?
Покойного звали Чарльз Хабенер. Я его помню. Но моя ли это память? Или ее? Это не имеет значения. Он заслужил смерти. Они все заслужили смерти.
Ответьте, прием. Что происходит? Я потерял сигнал от Феттел.
Повернутись до своїх. Так що вибачте, що гра щось під... на короткий час підвисла, на дуже короткий.
Ясно. Ждем.
І куди мені йти? А, зустрітись зі своїми треба. Забиратись звідси. Треба забиратись.
Ха, так быстро. Нашел чего?
Вы там как, готовы? У нас тут начинается самое интересное.
Идите без меня, я немного задержусь.
Наді...
Дыши! Ну давай, тушься! Я хотел забыть. Я так старался забыть.
Это ребята из F E A R. Они прикомандированы к нам на время операции и пойдут первыми. Их задача выяснить природу угрозы, наша прикрыть им спины. В бой не вступать. Запомните, нам противостоят необычные люди. Группа один заходит с юго-запада, группа два с севера. По окончании операции встречаемся и ждем дальнейших указаний. Окей, по коням.